Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні до студії ми запросили гостей з ЧДТУ і з задоволенням їх представлю. Це доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри хімії та хімічної технології неорганічних речовин ЧДТУ Геннадій Степанович Столяренко, кандидат технічних наук, доцент Андрій Володимирович Громико, а також студенти, магістри ЧДТУ Сергій Шмиголь, Анна Смоляк, Ольга Смоляк та Вікторія Федоренко. Вітаю вас в нашій студії. Власне, інформаційний привід для нашої зустрічі, я думаю, досить цікавий взагалі для Черкащини. Цього літа кілька студентів Черкаського державного технологічного університету мали можливість побувати в Норвегії. І не просто побувати, а взяти участь у проєкті, який реалізовується вже кілька років. Розкажіть, будь ласка, Геннадію Степановичу, що взагалі це за проєкт і яким чином розпочалась співпраця з Норвегією?
Да. Действительно, наша кафедра, кафедра химии та хімічної технології неорганічних речовин нашего университета, уже третий год является участником уникального проекта. Название его «Водная гармония». Это евроазийский проект. Под руководством Норвежского университета <clears throat> работают еще семь университетов. Это университеты Таджикистана, Казахстана, Белоруссии и четыре наших университета ровно. Киевский политехнический университет, Днепропетровский химико-технологический и мы. Действительно, вот среди таких грантов вдруг появляется университет наш, Черкасский державный. Неспроста. Мы длительное время занимались проблемами <clears throat> воды, которая является одной из серьезнейших проблем нашего региона, питьевой воды, а также очистки сточных вод, значит, создания оборотных циклов водоснабжения наших предприятий. Начало довольно давно мы начали, это в 1986 году. В 1989 году была создана лаборатория экологических проблем именно для этого направления, для того, чтобы разобраться, какие проблемы связаны, так сказать, с увеличением смертности населения, с ухудшением здоровья черкащан. Именно мы дали информацию, впервые дали информацию о том, что происходит в действительности с точки зрения питьевой воды. Понятно, что за это время мы насытили довольно серьезно нашу лабораторию, водную лабораторию, которая была открыта тогда же, я имею в виду научно-исследовательскую лабораторию, которая, так сказать, имеет Парк установок, допустим, по мембранной технологии, по озонной технологии, по значит, фильтрация на различных видах сорбентов. Вот, и различные другие установки, которые давали возможность улучшить качество подготовки наших специалистов. Это, собственно, была главная задача, потому что мы давали нескольким поколениям наших выпускников ряд задач, и если человек сам что-то делает своими руками, конечно, уровень его знаний значит, намного выше. Ну а понятно, хотим мы этого или нет, химики, технологи, неорганики это знают хорошо, что вода является одним из, так сказать, видов сырья, основным видом сырья на нашей продукции. И вот решение проблем, значит, которые мы пытались осуществить, вот, оно вылилось в несколько интересных, уникальных значит, статей, выступлений на конференциях, ранних выступлений на конференциях наших ученых. Вот на этих работах воспитывалось много поколений наших выпускников, и это заинтересовало именно тех руководителей, которые создавали проект, и таким образом мы оказались в этом проекте. Это фактически консорциум из ученых, перед которыми стоит несколько задач. Первая задача – это создание нового, значит, современного учебника по воде. Вот вы видите вот учебники, да, которыми пользуются мои <clears throat> молодые коллеги, я имею в виду магистры. Вот они изучают это английские, американские учебники именно вот ну, в таком ракурсе. Вот, и мы готовим не только для Норвегии, но и вообще для выпуска. И мои специалисты, химики-технологи, могут работать во многих направлениях, в том числе и по водоподготовке и очистке сточных вод. Что хочется сказать? Вообще-то, с точки зрения финансирования, ну, если помнить о том, что мы фактически от своего министерства не получили на развитие кафедры, на приборное развитие кафедры ни гривны в течение последних где-то 10-15 лет, то вот этот норвежский проект нам дает возможность, ну, как говорится, обогатиться, ну, в плане усовершенствования, в плане, так сказать, создания новых направлений работ. Мы имели в 2011-2012 году в сумме порядка финансирования до 217 тысяч. Потом в прошлом году, 2013 году, мы имели где-то 108-110 тысяч, в этом году 91. То есть сначала нам дали оборудование, так сказать, по многим направлениям, но это Андрей Владимирович более подробно нам расскажет. Вот, а мы за это время могли подготовить и, так сказать, вот, представить Норвегии наших магистров.
Что хочется сказать? Это уже третий, значит, как говорится, выпуск, который проходит практику в Норвегии. Результаты, которые показали мои <coughs> выпускники, магистры и в первом, и во втором заезде, будем так говорить, это там, что такое заезд? Это 26-30 магистров со всех, так сказать, со всех точек, о которых я говорил, со всех университетов. Вот. Ну, сначала это было два, потом это три, а вот теперь в этом году уже у нас четверо. То есть мы как-то вот наращиваем, хотя, в принципе, мы были ограничены всего лишь двумя, ну, как младший брат среди таких вот серьезных, как КПИ, так и Днепропетровск, вот, университетов. Мы доказали, что наш уровень подготовки довольно серьезный. Мне это очень нравится. Дело в чем? Дело в том, что еще тогда, когда вот мы первично открыли, так сказать, в учебные планы были введены водоподготовка, очистка сточных вод, переработка отходов, озонная технология, мембранная технология. Мы сделали все, чтобы все выпускники вот в течение последних 15 лет были на высоком уровне и с точки зрения вот науки, и с точки зрения подготовки их, так сказать, в производство.
Дякую. Я пропоную Андрія Володимировича долучити до розмови. Все ж таки, от вже було наголошено, що навіть в матеріальному плані університет має певні здобутки завдяки цій співпраці. Розкажіть детальніше про це, будь ласка.
Так, за часи роботи в проєкті, а це фактично почався з 2012 року і зараз він ще продовжується, ми отримали обладнання тільки близько майже на 100 тисяч гривень. Це от ця установочка, яку ви зараз бачите на столі, вона, на перший погляд, досить простенька, але це досить серйозна установка, на якій можна робити, ну, не один вид, скажімо так, наукових досліджень, підготовки води, зачистки стічних вод.
Тобто це абсолютно діюча установка, це не якийсь макет, а можна застосовувати.
Абсолютно, так. Вона коштує 30 тисяч гривень всього-навсього. <laughs> Да, де ми дійсно було дуже важко придбати за такі кошти таку установку. От, але завдяки співпраці, завдяки тим, що ми являємося учасниками такого проєкту, от, ми маємо таку можливість. Буквально недавно ми отримали ще одну установку, вона більша за розміром вже, набагато більше, вона вже коштує майже 40 тисяч гривень. От, це зворотня осмотична установка, такого напівпромислового вже виконання, от, яка дозволить вже нам продовжити наші пошуки, трошки розширити навіть це коло наукових досліджень. От, і вже дати можливість не просто, ну, теоретично, навіть для студентів це взагалі, вони не просто теоретично вивчити що таке зворотній осмос, а дійсно попрацювати і побачити, як це воно насправді працює, скажімо так. І ми за цей час отримали ще оргтехніку, та комп'ютери. Ми маємо сьогодні можливість і проводити такі відеоконференції, навіть спілкуватися через онлайн з нашими партнерами. Ми проходили не одна, це завдяки тій оргтехніці, яку нам придбали також майже на 30 тисяч гривень. От, тобто на сьогоднішній день дійсно, що дав цей проєкт? Ну, дав можливість, я би так сказав, підготовки більш кваліфікованих, більш таких знаючих фахівців, які могли б не просто знати теорію, а практично працювати і навіть себе, ну, напевно, якось більш комфортно почувати в Норвегії, там, де дійсно дуже-дуже серйозні установки.
Вікторія, між іншим, має такий найбільший стаж, скажімо, стажування. Півроку, так, ви там перебували. Можливо, ви поділитесь своїми враженнями саме від здобутого досвіду. Як ви вважаєте, ну, от, чи можна це з чимось порівнювати, чи можна було ту інформацію, те, що ви побачили, десь побачити, можливо, в документальних фільмах, чи почерпнути з підручників?
Я хотел бы подчеркнуть следующее, что все присутствующие и до того, значит, посетившие Норвегию, они, значит, сдавали TOEFL, они сдавали, так сказать, экзамены на английском языке. И
Тобто все навчання відбувалося англійською мовою?
Все, да, по 6-8 часов они, значит, преподавание, так сказать, в Норвегии велось на английском языке. Поэтому они, наверное, труженики вот не только в воде, по воде, по химтехнологии, но еще вот звездочки с точки зрения английского языка.
Це, між іншим, не так просто, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що точні науки, де чимало різних термінів, це все ж таки.
Это самая серьезная сложность для всех технарей, будем так говорить, пообщаться на том языке, который требует, ну вот, наши, которые практику нам, так сказать, преподают.
Дякую за таку ремарку. Вікторія, будь ласка.
Для мене перебування в Норвегії було дуже цікавим, дуже цінним досвідом. Я навчилася працювати на першокласному обладнанні і здобула дійсно дуже гарні знання. Методи викладання у Норвегії трохи відрізняються від наших. Вони дуже багато приділяють уваги науковим працівникам. Вони дуже цінують студентів, які зацікавлені в наукових роботах. Тому працювати там було велике задоволення. Я займалася озонуванням природних вод. Це зараз велика проблема в Норвегії, оскільки вони намагаються перейти від хлорування і використання ультрафіолету до використання озонування. Тому я була першою студенткою, яка намагалася вести і показати, що озонування дійсно діє, і його дійсно можна використовувати на станціях очистки води в Норвегії.
А от скажіть, будь ласка, якщо знов-таки порівнювати досвід Норвегії і України, чи ті технології, які застосовуються там, ми можемо якось у себе втілювати в життя? Наскільки вони є придатними саме для нашої країни, наприклад?
Я вважаю, що велику роль грає фінансування, тому що в Норвегії дуже детально і дуже чітко ставляться до очистки води, тому що це їх здоров'я, це їх життя. Я вважаю, що в нашій країні ми теж можемо якось поступово переходити і вдосконалювати методи, які у нас є на наших очисних станціях, і якось трошки перебудовувати і змінювати. Але я думаю, що це можливо.
Дякую. Оля і Аня не так давно повернулися до Черкас. 2 тижні, я думаю, також було достатньо для того, щоб отримати якісь перші яскраві враження. Чи хотілося б ще продовжити таку співпрацю?
Ну, дуже хотілося б продовжити таку співпрацю, тому що Норвегія дійсно це країна, яка дає розвиток нам, студентам, не лише в науковому напрямку, але й в особистому. Тут в Черкасах ми займалися проблемами води, очистки води, як питної, так і стічних вод. Ось впроваджували метод уніполярної електрохімічної активації. Цей метод дуже доцільний при очистці як поверхневих вод, так і стічних вод, тому що, ставлячи електроактиваційну установку, ми можемо відмовитися від багатьох апаратів, і це економічно вигідно взагалі для підприємства і в цілому для, можливо, для міста. Ось тому досвід дуже великий, і ми в Норвегії також могли обмінятися досвідом, також проводили аналізи води, робили. Стандартів у Європі набагато більше, ніж у нас в Україні, і тому ми мали змогу власноруч проводити аналітичний контроль води під керівництвом їхніх лаборантів та викладачів.
Що ви можете додати?
Моя тема взагалі магістерської роботи була озонування поверхневих та стічних вод. Тема дуже цікава, так як в майбутньому вона взагалі б мала великі перспективи. Так як Вікторія побувала в Норвегії, мала змогу працювати з установкою такою, як озонатор, дуже б хотілося б, щоб і в нас в Україні, і в нас взагалі розвивалася така тема, тому що завдяки озону і озонуванню вода очищується набагато швидше, позбувається різних органічних речовин, різних мікробіологічних речовин. І взагалі спосіб озонування води є більш ефективнішим і економічно вигідним.
Геннадію Степановичу, от знаєте, я власне знаю, що ви є реалістом по життю.
І ми можемо навіть от за цей час нашої короткої розмови зрозуміти, що з одного боку, наука наша начебто йде в ногу з часом, а от що стосується реалізації якихось технологій в життя, отут виникають проблеми. От те, про що розповідають дівчата. Для нас, для українців, це міф, чи все ж таки нам треба до цього прагнути для того, щоб хоч якось наближати такі технології?
Видите, в чем дело? Ну, допустим, Вика, она, так сказать, скромно умолчала, что для того, чтобы она прошла практику, значит, норвежская сторона без, так сказать, финансирования в проекте, сверхпроектно, выделила ей оборудование порядка на 190 тысяч. Ну, там было что-то в аренду было взято, что-то куплено. Потом на параллели было куплен озонатор еще и нам, который привезен и сейчас поставлен в нашей лаборатории. То есть эти люди не норвежцы, они не жалеют денег на здоровье. Они понимают, что жизнь человека – это главное. Ну, у нас такая сейчас ситуация в стране, что жизнь немножко, так сказать, ну, будем говорить, уровень ее, стоимость этой жизни как-то уменьшился в связи, так сказать, с обстоятельствами, известными вам. Вот. Но мы, я работаю на перспективу. Мы уйдем. А эти, значит, девочки, мальчики, они станут серьезными учеными в будущем и будут добиваться все-таки своего. Я не уверен, что у меня получится, так сказать, внедрить все те разработки, которые имеются сейчас. У меня их, так сказать, до 15 разработок, которые можно сейчас внедрить во многие направления и получить громадные, так сказать, барыши. Я имею в виду Украина. Вот, это миллионы долларов, так, если не больше. Вот. Но я думаю, что это внедрят, и я работаю на это, чтобы это внедрят мои молодые коллеги. Вот такая ситуация.
Сергію, ми от торкнулися таких наукових, практичних моментів. Я думаю, що також цікавим був досвід, як взагалі працює система освіти в Норвегії, яким чином створюються умови і для навчання, для проживання студентів. Були якісь моменти, які для вас стали несподіванкою або навіть вразили?
Так, дякую за запитання. Ну, справа в тому, що дивуватися і милуватися Норвегією самою по собі як країною можна, звичайно, дуже багато в чому, оскільки навіть просто перебуваючи, приїхавши на літаку, прилетівши на літаку в аеропорт, побачивши навіть просто перше враження від аеропорту, вже складається таке, що це абсолютно геть зовсім інша розвинута країна, яка, ну, наскільки нам було зрозуміло, іде певним своїм власним кроком, шляхом, яка будує і розвивається, і робить все для того, щоб людям в ній було комфортно.
От наступним враженням, коли ми переступили поріг наших гуртожитків і, звісно ж, в пам'яті порівнявши їх з гуртожитками, які є в університетах нашої країни, я не кажу лише про Черкаський державний технологічний університет, а й про інші, оскільки були студенти з різних вузів. Ну, наприклад, для студентів-норвежців це одна кімната на одну людину, тобто це їхній звичайний стандарт. В блоці всі умови створені для того, щоб студенти могли комфортно проводити як своє дозвілля, так і навчання. Наприклад, холодильники новенькі, взагалі весь ремонт, все новеньке, кімнати з ремонтами, доступ до мережі інтернет безкоштовний. От. Ну і такі, знаєте, звичайні нюанси, коли ти от виходиш на спортивну площадку і бачиш там спортивні, ну, ворота для футболу, і на них натягнута сітка, ніхто її не краде, ніхто не переживає за те, що її вкрадуть. Лежить просто посеред поля футбольний м'яч. Тобто такі, знаєте, нюанси, я ж кажу, що милуватися і захоплюватися цією країною можна багато в чому. Але от сам процес навчання для студентів є відмінним від того звичного, який ми маємо в Україні. Для студентів там якось більш легші і простіші умови створені, оскільки на парі студент може, якщо йому закортіло, може їсти, студент може пити, студент може без попередження просто взяти, вийти, користуватися інтернетом за необхідністю. От. Для розвитку студентського самоврядування в університетах Норвегії створені також досить непогані умови, оскільки є стале фінансування. Під їхній план, наприклад, студентської ради виділяються гроші на розвиток певних проєктів, фестивалів для молоді. Тобто, ну, Норвегія є Норвегія.
А от скажіть, будь ласка, ті, хто побував там на стажуванні, якби вам запропонували залишитися, як би ви вчинили? Думали взагалі про таку перспективу?
Спасибо за вопрос.
Якось всі одразу замовкли.
Да.
Геннадію Степановичу, ну, можливо.
Ну, давайте посмотрим из практики по практике, по нашей практике. Значит, тут там побывало в прошлые, так сказать, две поездки побывало пять человек. Из них остался только один, и то лишь потому, что ему необходимо было продолжить научные исследования в плане своей диссертации. Наверное, он действительно останется. Четверо вернулись назад и сейчас работают на Юрия-Фарм, на Азоте, то есть у них никаких проблем, никаких этих самых нет, они повысили квалификацию, и Юрия-Фарм с удовольствием, так сказать, приняла их Как одних из, ну, хороших специалистов. Я не знаю, кто, как они молчат, вот, ну, я хотел бы их видеть вообще-то в рядах преподавателей собственной кафедры, потому что, ну, как-то, понимаете, готовишь, готовишь, они все уходят и уходят, ну, прямо как песок сквозь пальцы. Жалко, так жалко. Я бы создал бы вообще-то университет, институт научно-исследовательский. Мне необходимо финансирование. Была одна частная фирма, она работала с Аргентиной, там выпускала вот, значит, всякие безделушки. Вот чуть-чуть мы не создали с ними институт в университете или даже частный институт. Я бы собрал бы всех своих выпускников лучших. Я думаю, мы бы, значит, во многом бы обошли всякие там серьезные вот, научно-исследовательские организации и в Соединенных Штатах Америки, и Англии. Я хотел бы вот о чем сказать. Хотел сказать о перспективе. Собственно, действительно, да, проект уникальный, да, значит, такого, ну, я не знаю, такого нет на территории Украины, да, я думаю, СНГ. Вот, но есть будущее, есть продолжение, и мы работаем на него. Значит, то, что, вот, допустим, мы показываем норвежцам возможности и так далее, озонирование, это хорошо, но будет ли продолжаться проект? И направления там такие. Первое, это, конечно же, значит, речь идет о каскаде вот, воды, качества воды в реке Днепр. Пробьем, не пробьем, это через НАТО, через натовский проект. И руководитель наш проекта «Водная гармония», значит, он положительно отозвался об этом направлении. Вот, это, конечно, Киев, Черкасы и Днепропетровск. Довольно-таки симпатичная вот организация. Конечно, предложение озонирования остается в силе, если норвежцы, так сказать, пригласят нас работать в этом направлении. Вот мы с удовольствием, конечно, откликнемся, потому что наши наработки довольно серьезные. Вот. И еще есть ряд работ, я пока не буду. Ну, допустим, можно, конечно, озвучить, допустим, процесс коагуляции, вот процесс коагуляции. Сколько коагуляция протекает? Ну, допустим, там сама химическая реакция там 10 минут, да, отстаивание 30 минут. Правильно, да, приблизительно таких районах. А у нас есть сейчас технология новейшая, коагуляция за несколько секунд. Вот это мы хотим предложить. У нас много интересных разработок. Будем надеяться, что они понадобятся и норвежцам.
А скажіть, будь ласка, все ж таки наукові розробки українцям можуть знадобитися?
<clears throat>
Чи все упирається знов-таки у питання фінансування?
Да, конечно, только финансование. Отсутствие финансирования, конечно, сильно сдерживает возможности внедрения. Но еще сдерживает возможности внедрения, я уже говорил, так сказать, недавно за нашим круглым столом, О том, что произошел разрыв между вот научными исследованиями и проектными, так сказать, нет проектных организаций, нет научно-исследовательских систем, которые могли бы проверить данную любую технологию на стендовых и полупромышленных установках. Вот это очень серьезно. И мы работаем в этом направлении. Мы стараемся проверить и передать значит, предпроектные проработки, довести до разработку до значит, вот такого уровня, чтобы проектные организации могли бы взять ее для реализации. Вот и учим вот наших студентов этому.
Дякую. На жаль, вже збіг час нашого спілкування. Можливо, ми так тільки сьогодні змогли в цілому окреслити, а не розкрили подробиці цього проекту, але я думаю, що все ж таки співпраця буде тривати і буде в нас ще не один раз нагода поспілкуватися і з тими студентами, можливо, з викладачами, які побувають в Норвегії, пройдуть там стажування, приїдуть з якимись новими враженнями, здобутками. І будемо за цим спостерігати. Дякую вам за участь у програмі. Шановні телеглядачі, сьогодні у нас були гості Черкаського державного технологічного університету. Дехто з них нещодавно повернувся зі стажування у Норвегії, і вони нам, власне, сьогодні розказували про свої враження. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.